Так, розпакуємо ще декілька посилочок. Подивимося, що повинні досить цікаві товари бути. Так, трек номер. Дивимось, ну, упаковано щось м'якеньке, що воно тут таке, побачимо одним словом. Що у нас тут? Так. Опа. Так, ага, носки прийшли. Ну, жіночі носочки. Ціна була недорогенька, тому я вирішив замовити. Розмір, ну, тягнуться, в принципі. Ну, подивимось. Скільки тут? 10 штук, мабуть. Ну, всі випадки точно будуть. Так. До речі, якість досить непогана. Не тоненькі такі, середні. Щоб сильно тонкі ні, ну і не товсті. Як бачимо, на літо якраз буде те, що треба. Так. Один товар є. Слідуючий товар. Так, трек номер. Дивимося, що у нас тут. Так. Рази два. Два товари в посилочці. Будемо дивитися. Це що, скотч чи що воно? Угу. Так, щось. Що тут таке? А, ліска, мабуть. Це ж пам'ятаю, начебто ліску замовляв. Щас глянемо. О. Так. 0,37. Ну, давайте глянемо, що у нас тут. Котушечка, так, котушечка, ну. Ну, наче така непогана. На удочку те, що треба буде. Що у нас тут ще написано, дивіться. Так, есть. І ще один товар якийсь. Так, відкриваємо.
Вони не виставляли себе членом партії.
Так, обережненько. О. Ось упаковано добре. Так. Так. Ага. Ось такий набір приманок. О. Ми бачимо різні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 штук. Ну, начебто в комплекті 10 і було. Єсть. Ну, так і непогано, начебто. Так. Інший товар. Трек номер. Це теж, мабуть, риболовний. Блесен замовив трішки. Ну, да. Інший наборчик такий. Це блесни крутілочки такі. Як бачимо, в чехлі. Ну, такі крутілочки, набор крутілочок. Начебто непогано, ще з футлярчиком. Непогано. Так. Слідуючий товар. Трек номер. Так, а що це? Ага. Це такі трусики. Давайте одні розпакуємо, глянемо. Так, фірма Фінетто. Ну, досить часто я замовляю там трусики. Жіночі, відповідно. Так. Ну, невеличкі. Хоча і 2XL. Ну, не знаю. Якісь невеличкі, можливо, і не підійдуть дружині. Так. Це можна було ще залишити чи не можна. Ну і останній товар на сьогодні. Трек номер. Начебто я здогадався, що.
Так. Дивимось. Значить, фірма Engine. Ось такі зубні щітки. Так, все, більш нічого. Ось такі зубні щіточки. Що у нас тут ще є? Нічого такого. Ну що, одне якесь розпакуємо, подивимось. Ну, наші коробочки більш-менш нормально. Розпакуємо якийсь один. Так. О, а тут вже упаковано. Зелена, як бачимо. Хорошо. Слідуючий. Упаковка відмінна. Так. Синенький, це я собі брав. Так, і ще одна синенька. Ну, собі розпакую зараз синенька.
Мені пресу, будь ласка.
Ну, що? Ну, десь продавець, я вже другий раз замовляв у нього. Мені сподобалось. І щіточки непогані саме по собі. У нас ціні якісь незрозуміло, звідки вони їх беруть такі здорові ціни. Ну, я думаю, тут буде не гірша якість. Так, давайте дивимось комплектацію. Так. Так. І що там ще? І кабель. Кабель Type-C.
Шкіряні рукавички від 12
Так.
Грінч найгірший
До речі, упакована ще там захисний ковпачок є. Ну і сама щіточка. О. Ну що, класно виглядає все. Ну, попробуємо вімкнути трішки.
Це ж, о, рибки.
Вімкнемо так. О. Ого. Ну. Ну, вібрація досить сильна. Другий якийсь режим.
Зрозумійте. Ну, спробуйте.
А як же перемикати? Не знаю. Ну, в принципі, працює. Матеріал дуже якісний. Мені сподобалось. Тому рекомендую однозначно таку щіточку. Дякую за увагу.